Друзі, вітаю на своєму каналі. Маю ремонт ось такої вишиванки. Замовниця купила собі готову. Це у нас машинна вишивка в такому українському стилі. Синьо-жовті кольори. Маю завузити рукав, їй не підходить ширина. Я вже відпорола манжет, вивертаємо на виворіт. Рукав ось такої ширини, вона себе почуває некомфортно в цій блузці, багато зайвого. Ми будемо забирати на п'ять сантиметрів. Перед початком роботи запрасовуємо шов рукава. Заколюємо собі булавками, щоб не перекошував. І от так як я позначила милом, крейдою, лінію, по якій я буду прошивати, на п'ять сантиметрів вужчий. Заколюємо собі булавками, щоб не перекошувало під лапкою машинки, коли будемо строчити. Вимальовуємо собі крейдою лінію, по якій будемо завужувати рукав. Внизу п'ять сантиметрів і зводимо на нівець до пройми рукава. Строчимо, залишаємо припуск на сантиметр і обметуємо. Припуски запрасовуємо на задню частину рукава. Розріз вистрочуємо. Перед тим, як пришити манжет, понизу рукава робимо дві строчки, одна біля одної, ширина між ними нуль цілих три міліметри. Це для того, щоб рівномірно розподілити зборку і було зручно пришити манжет. Стягуємо низ рукава на величину манжета і приколюємо. Пришили манжет до рукава. Зараз і ще нам залишається під манжет. Заколюю собі булавками і даю строчку по лицевій стороні. Ось рукав після ремонту. Гарно розподілена зборка. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі друзі. Ставте подобайку, якщо вам моє відео до вподоби. Можливо, чомусь пригодиться, буде корисним для вас. А я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!